Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді незвичний лот, не нумізматичний, але боністичний. Надійшла мені посилка від автора ось усіх ось каталогів «Монети України» і «Паперові гроші України» від Максима Михайловича Загреби. Замовив я в нього деякі позиції на його сайті офіційному, де придбав собі, листаючи ось цей е, каталог, в кінці звернув увагу на досить цікаві позиції, про які я, чесно кажучи, раніше не чув і не бачив. В інтернеті не звертав на них увагу. Це Українська антарктична станція до двадцятиріччя антарктичній станції Академік Вернадський. Ось такі е, карбованці. Але не звичайного плану, а з зображенням пінгвінів і станції Академік Вернадський. Тобто ось такого профілю у нього в продажі, ну не у нього в каталозі, до речі, отакі от знайшов сувенірну таку сувенірну продукцію. І вирішив собі також придбати, поповнити свою колекцію, бо таких речей у мене насправді немає. Купони у мене є, але отакого профілю я, чесно кажучи, не бачив. Так, зараз я це приберу зайве все, щоб воно мені не заважало, десь на, на дальній план поставимо і перейдемо до огляду. Надійшла вона мені Укрпоштою. Щоправда, висилають не пріоритетним, тільки базовою посилкою. Вартість доставки обійшлася в сорок вісім гривень. Перейдемо до розпаковки. Тут воно ось в такому футлярі. Замовив я собі два комплекти. Відразу один піде на подарунок, а один залишу собі. Ціна питання невелика, всього один комплект, всього триста гривень. Всього триста гривень, я думаю, що це невеликі гроші. Ось тут шістсот гривень, це два комплекти мені обійшовся, обійшлися. Зараз я його обережно відкрию, щоб ще не пошкодити. Так, і ще з цього боку залишилось у нас. Так, тут є, тут є і тут ще тут залишилось. Зараз ще для повного щастя взяти ще порізати банкноти, взагалі буде бімба. Так, а тут ще такі календарики. Ух ти, клас. Так, зараз ми це все зайве я приберу, щоб мені не заважало. І перейдемо до огляду. Так, Українська антарктична станція. Тут у нас Ось такий набір із такими банкнотками. Листівка йде і банкноти дві тисячі шістнадцятого року. Один набір. Українська антарктична станція, Західна Східна Антарктида, номер є три нуль дев'ятсот шістдесят. Так, далі це календарики, я так розумію, і другий набір такий ж самий. Номер дев'ятсот шістдесят один, два, два підряд умовно. І такі календарики, нумізматика і фалеристика дві тисячі двадцять шість. І тут зображена Любов Панченка, срібна монета двадцять п'ятого року. Весь світ монета, її характеристика в журналі «Нумізматика і фалеристика». Два комплекти, відповідно, два календарики. Так, на дві тисячі двадцять шостий рік, телефони і так далі. Отакий приємний, приємний бонус, бонус від Максима Загреби. Так, це я можу прибрати. Це можемо залишити ось тут на фоні, нехай буде. І перейдемо до огляду, та давайте той, що був перший, до огляду нашого лоту. Так, тут у нас карта Антарктиди на листівці, малий державний герб України. Умовно, тут навіть географічно розділено назви на Східну і Західну Антарктиду, море Ведела, деякі моря підказані, море Дюрвіля. І ось в цьому районі на півострові Антарктичний, єдиний з півостровів Антарктиди, таким синім і жовтим кольором відображено регіон, сфера роботи і діяльності станції Академік Вернадський. Саме в цьому регіоні і розташована дана станція. Так, є. І перейдемо на огляд зворотньої сторони. Тут воно все упаковане в спеціальній такій стрічці. Всі банкноти в стані uncirculated, геть новесенькі. Так, вони, мабуть, задрук... їх ще з типографії, коли, мабуть, друкували, так їх і запакували. Так, тут обережно це все зняти. Так, банкнота. Номінал. Так, я хочу з меншого номіналу до більшого. І давайте спочатку розберемо листівку. Нумізматика і фалеристика листівка, двадцять купона карбованців, така ніби як поштова марка, але вона не клеєна, вона вмальована, намальована фото. Сайт. Сайт вказаний. І отака от листівка. Листівка з номерним знаком, з серійним номером. Так, і давайте почнемо з першої банкноти. Це номінал. Так, вони в рукавицях мене розсипаються, не, не дуже зручно. Так, перше це Академік Вернадський, це у нас один купон, один карбованець. Українська Антарктида, один купон, нижче карбованець дві тисячі шістнадцятого року. Тут зображення пінгвіна, напис зверху Українська Антарктида. Так, до речі, я можу дістати зараз зі свого альбому Свою підбірку купонокарбованців, щоб порівнювати їх з оригіналом. Вони в мене там, правда, не в uncirculated, бо я невеликим є нумізматом, але так, невеликим боністом, точніше, не є великим таким збирачем рідкісних екземплярів. Але купони, хоч в такому стані, але у мене підбірка також практично вся зібрана. Це збирав умовно по друзям, знайомим, ще коли школярем був. Ось оригінальна, один купон, карбованець, тільки тут замість е, либідь е, із легенди Київ, брати Київ, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь, тут зображено е, пінгвіна. Там, де напис Україна, напис Українська Антарктида. Один купон, один карбованець співпадає. Нижче напис мав би бути Національний банк України, він відсутній. І нижче просто рік карбування дві тисячі шістнадцятий. Купонокарбованці з дев'яносто першого по дев'яносто п'ятий точно їх там друкували, до дев'яносто шостого, дев'яносто шостому офіційно вийшла вже українська гривня другого вересня. Так, і порівнюємо тепер на зворотній стороні. Зворотна сторона взагалі вся відрізняється, крім тільки номіналу той, який показаний. Тут зображено у нас на копію, умовно, тільки номінал, бачите, одиничка повторюється, а все решта зображено станцію Академік Вернадський, напис в лапках, сама карта Антарктиди і двадцять років вказано. Це до дати ювілея цієї української, української, академії, української станції Академік Вернадський. Так, це у нас банкнота В один. Купонокарбованець, так, Академік Вернадський напис. Тут зображено також, так, десь я свого помічника вже загубив. Ось він. Це ось карта Антарктиди. На Антарктиді прапор показаний, де знаш-, де знаходиться станція Академік Вернадський. Напис двадцять років. І ось зображена, власне, само, сам, самої станції Академік Вернадський. Це у нас перша. Далі банкнота в три карбованця. Тут так само зображено пінгвіна. Номінал три, дві тисячі шістнадцятий рік. На звороті те ж саме, тільки вже зеленого профілю. Якщо ж дивитися по оригіналу банкноти, як вона виглядала, те ж саме, бачите, що міняється просто зображення, там, де с-, сестра, от эта, либідь зображена, і відсутній напис Національний банк України, і там, де слово Україна, е, Українська Антарктида. Так, це у нас три карбованці. Далі наступний, наступна бона — це п'ять карбованців. Що мені не подобається, вони геть в гарному такому стані, в ідеальному. Тут п'ятірка, так само, зрівнюємо з оригіналом. Колір дещо відрізняється, але все одно має синій, синій відтінок. п'ять карбованців, тут либідь, а тут пінгвін. На звороті так само міняється зображення. Замість храму тут зображено станцію Академік Вернадський двадцять років. Тут, бачите, тут такий візерунок зображений, тут уже карта Антарктиди. Є далі десятка, відразу поряд по десятці. По десятці також збережена практично гама. Так, зараз моя десятка вже полетіла. Не хоче вона до зображення, до загальної кількості доєднуватися. Так, значить, десятка. Зараз, бо лист великий, незручно. Десятка. По десятці знову ж так само міняється тільки зображення. Тут рік карбування дев'яносто перший, бачите всіх, а тут вже дві тисячі шістнадцятий рік, українська Антарктида. На звороті так само міняється зображення. Тут Київ, а тут у нас відповідно зображення Академік Вернадській станції. Далі двадцять, номінал двадцять п'ять. Так, я зараз покладу в альбом, бо ще до нього я повернуся. Так, двадцять п'ять номінал. Тут шкода, що не всі є номінали, було б класно, щоб вони так до мільйона зробили. Тут тільки сім банкнот. двадцять п'ятка. Також у фіолетовому такому баклажановому кольорі. Тут у нас пінгвін дві тисячі шістнадцятий, це дев'яносто перший, різниця така ж сама. Так, далі п'ятдесят. п'ятдесят це передостанній з номіналів, п'ятдесят купонокарбованців, п'ятдесятка також по кольору майже збігається з тим, який був на оригіналі. Вони дещо відрізняються фоном, це більш такий перламутровий, це зелений. дві тисячі шістнадцятий. І завершується все соткою. Сотка, у мене їх, до речі, є дві. Є сотня дев'яносто першого, є сотня дев'яносто другого, оранжевого такого помаранчевого кольору. Так, тут у нас сотка. Сотка. сто карбованців, дев'яносто перший рік. От вони так ось дещо відрізняються. О. Так, це ось такий невеличкий набір. Так, що знайомо, що є в описі про дані банкноти у каталозі Загреби? Що є в каталозі Загреби по, з даного набору? Давайте звернемося до каталогу і подивимося, що ж там написано. Це буквально остання сторінка третього тому Третього тому ось цього каталога «Паперові гроші України» з дев'яностого року. Це третій том, їх є три. Я робив огляд на всі три з них окремо. На моєму каналі є огляд повний, детальний по цих каталогах. Отже, до двадцятиріччя антарктичної станції їхній розмір сто п'ять на п'ятдесят три міліметри. Аверс, стилізація під двадцять карбованців, двадцять п'ять карбованців України дев'яносто першого року. А, так, реверс, антарктична станція Академік Вернадський, водяний знак на півмісяці. Тобто тут ще присутній водяний знак. Практично зберегли. А ну зараз подивимося, що там є за водяний знак. Правда, я, я його не покажу, бо його реально водяний знак. А ні, насправді є, на, є тут водяний знак півмісяць, тільки на камеру, як його передати, я, чесно кажучи, не знаю. Ось з цього боку, ну, якщо дивитися на лампу, то так є. Водяний знак півмісяць. Ось з цього боку є реально півмісяць, якщо подивитися із... А, ну якщо я отак спробую, то в принципі трошки видно буде. Ось з цього боку, ну зараз, якщо я лампу подвину дещо, можливо, так буде краще видно. О, ось так трошки видно. Ось з цього боку видно півмісяць. Тут також дійсно є водяний знак на цих банкнотах. Вони, якщо так підсвітити їх, то вони просвічуються ледь-ледь. Мені ще просто через на камеру зараз незручно це показати, але якщо подивитися ось тут збоку, є водяний знак у вигляді півмісяця. Ось тут, тут також якийсь фрагмент є, і ось цей водяний знак півмісяць, який, про який йдеться у описі у каталозі. Ну, зараз перевіримо, ну, припустимо, давайте двадцять п'ятку. Так, на двадцять п'ятки також є, тобто вони повторюються на п'ятдесяти карбованцях. О, тут також півмісяць, але вже в верхній частині. Ось фрагменти півмісяця, ось є фрагмент півмісяця, тобто вони ці півмісяці розкидані по банкноті. Далі на десятці також фрагмент півмісяця ось є, ось півмісяць, видно його, і тут також півмісяць. Присутній дійсно водяний знак, той, що йде в каталозі. Бачите, для чого й потрібен каталог. Там є деталі, на які не звертаєш увагу на перший погляд. Тут я дивлюсь банкноти, як банкноти, пінгвін та й пінгвін, а те, що там ще водяні знаки є, це вже особливість така деяка. Так, <clears throat> ось півмісяць, і тут також є півмісяць з одного, з іншого боку. Далі три карбованці. Також є півмісяць, ось один, ось другий. З цього боку також є півмісяці. Тут практично оригінальні банкноти. Хоч вони сувенірні, тут також ось є півмісяці, то туди дійсно є, є на них оці півмісяці. Далі повертаємося до каталогу.
Що пишуть? Значить, про водяний знак є. дві тисячі шістнадцятий рік, вони всі без серії та номера. Тобто на них немає номерів, які є на оригінальних банкнотах. Ось, припустимо, візьмемо, повернемося до тих же банкнот, де в нас там були сотні, сотня карбованців. Чим вони відрізняються? Тут є от на сотні, на, на коричневій сотні, до речі, тут також немає серії номера. Тут, що тут, що тут немає, а тут на, на оранжевій серія номер є. На цих купонокарбованцях також не на аверсі. Зверніть увагу, на аверсі немає серії та номера. Вже на пізніших, на дев'яносто другому вже з'являється серія і номер. Ось дев'яносто другий серія і номер. На цих не було серії і номера. І тут також немає на оцих банкнотах дві тисячі шістнадцятого року. <clears throat> На них серії та номера також немає. Вони <clears throat> відсутні. Це характерно для всіх банкнот без виключення. дві тисячі шістнадцятий рік, без серії та номера. Ціна в них всіх однакова по каталогу. По сорок гривень за кожну по каталогу. В дійсності весь комплект я купував за триста гривень. Без серії та номера, без серії та номера, тільки в наборах. Так, набір, тут таки написано, набір пропагандистських банкнот, нумерована листівка «Українська Антарктида» та банкноти від одного до ста, пінгвінокарбованці. Чотиризначний номер на листівці, Uncirculated триста гривень. А триста гривень, так вона є. Ціна та, яка вказана в каталозі, та, за такою ціною на сайті Максима Загреби вони і продаються. Тому, кому цікаво, звертайтеся, замовляйте і вам буде щастя. З вами вийдуть на зв'язок, на електронну пошту надішлють вам реквізити для оплати. Там через ФОП треба оплачувати і вам надійде посилка. Так, водяний знак, ось також в описі вказано. Водяні знаки, тут, до речі, ось видно ці водяні знаки у вигляді півмісяців. Вони дійсно там є, півмісяці. І під ультрафіолетовим захистом, якщо продивитися, є отакі е, дрібні полоски. Бачите, такі рисочки, ось вони присутні. Ну, тут я вам не покажу, бо це не потрібне спеціальне обладнання. Хоча б фонарика. Ну, до речі, у мене фонарик є, зараз спробую. Не фонарик, а ліхтарик. Зараз мене поправлять. Я не впевнений, що він спрацює, але варто спробувати. Раз я вже, раз я вже роблю огляд цих купонокарбованців, то чому б не спробувати? Візьмемо ту ж таки сотню. Ту ж таки сотню. Ні, цим ліхтариком мені не вдасться його показати, але з іншого боку, водяні знаки, якщо так от підсвітити, то будуть видними. Зараз одну хвилину. Водяні знаки ось так видно.
Дещо. А от ну, тут ультрафіолетового захисту такого нічого немає. Так, зараз одну хвилинку, я ще хочу один режим перемкнути на, на ліхтарику, подивитися, що з цього вийде. Ні, тут нічого такого немає, отак воно і залишається. Так, значить, що відомо е, значить, про дані банкноти іще в інтернеті. Тираж я їх не знайшов. От в, в каталозі Загреби, от в цьому новому, про тираж нічого не йдеться. Невідомо, який тут тираж. Зазвичай тираж кажуться в верхній частині, але тут не в верхній частині, не тут в описі про тираж мова не йде. Тому скільки їх надруковано, невідомо. Мені надійшла дев'ятсот шістдесята і дев'ятсот шістдесят перша версія оцього всього добра. В інтернеті що пишуть про даний набір? Так, зараз одну хвилину, десь я собі зробив заготовочку. В інтернеті пишеться, що, що банкноти «Українська Антарктида», вони є, це не офіційні гроші, а колекційні купони або сувенірні банкноти, які імітують гроші та випускаються на честь українських антарктичних досліджень, зокрема на станції Академік Вернадський, і мають номінали, що відображають реальні чи символічні суми, як один, два, п'ять, двадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят та сто карбованців. Вони друкуються для колекціонерів та ентузіастів, продаються для, на спеціалізованих майданчиках, а не в банках. Антарктида не має офіційної валюти, оскільки є континентом без суверенітету, але існувала неофіційна антарктична валюта або антарктичний долар. Випускалась групою ентузіастів в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — дві тисячі першому роках для збору коштів на наукові дослідження, і зараз це предмети колекціонування, що дорівнювали курсу долару США. Реально ж в австралійській антарктичній території використовувався австралійський долар. Ну і українці придумали ось українська Антарктида таку сувенірну продукцію, щоб відповідно її, щоб відповідно її показувати для показувати, для того, щоб їх продавати колекціонерам. Ну, для колекціонерів така річ, я думаю, в колекції буде дуже непогана річ. Так, зараз я ще хотів ось такі, таке світло показати під ультрафіолет, але воно не годиться. Під водяні знаки там видно трошки, ось вони, півмісяці. А ультрафіолет, на жаль, в мене не показує цим ліхтариком. Так, ідемо далі. Так, це я розказав. І до офіційно Нацбанк випускав, до речі, монету у дві тисячі шостому році. У дві тисячі шостому році було випущено п'ять гривень, десять років українські антарктичні станції Академік Вернадський. Це десять років, а це якби умовно продовження дві тисячі, відповідно, шістнадцятий рік, це двадцять років станції Академік Вернадський. Тут, до речі, вони чимось навіть схожі. От зображення на монеті дві тисячі шостого року, тут ось ця станція.
Тут вона в більш крупному плані зображена на цих сувенірних банкнотах. І на реверсі монети зображення карти Антарктиди, яка також присутня, яка також присутня на банкноті. Ось вони десять років і, умовно, двадцять років. Бачите, яка красота. Тут двадцять років, а тут десять років. Тобто вони от дизайн, я так розумію, запозичили звідси і перенесли його сюди. Єдине, що на монеті тут відсутні пінгвіни. А тут пінгвіни є, займають дуже гарну таку позицію. Так, тепер перейдемо до нашого альбому. Зараз я перекладу собі їх в альбом і покажу, що з цього вийшло у вигляді, якщо зберігати як альбом. Так, отже, переклав я їх в альбом. Варіанти збереження можуть бути різні. Можна їх зберігати ось в таких листах, прям набором, як вони є, буквально в надрукованому, так як вам вони надійшли прям в комплекті. Ось якось тут зображено, не розп-, не розпечатуючи їх, не розбираючи на складові частини. Ось вони підбірка, ця йде купонокарбованці. Можна так зробити. Можна собі і два комплекти зробити. І отак. Я собі, мабуть, так і залишу, вже на подарунок ще прикуплю собі таких. Ось один, один буде ось так, щоб було видно марку і було видно нумізматика, фалеристика. Інший залишу ось так і в такому. Ну, це спеціальні листи, я їх, вони в мене в альбомі йшли паралельно. Е, от в такому вигляді вони такі більш міцніші, більш цупкіші. Ось дев'ятсот шістдесятий, дев'ятсот шістдесят перший, це їхня умовна серія. А в листах вони зберігатимуться ось в такому вигляді. Це таке для більш детального огляду. один, три, п'ять, десять карбованців. І далі двадцять п'ять, п'ятдесят, сто. Так як одна камірка залишалася, сюди ще й закинув календарик, нехай собі на пам'ять ось так зберігається як варіант. А цей календарик можна, до речі, помістити його і до цієї підбірки, десь собі його чи умовно, чи ось сюди поставити, чи в верхній частині, як варіант, тому можна розглядати це вже таке. Хтось такі речі вже не взагалі не кладе до колекції, але як по мені, то хай вже буде, бо надійшла вона мені від, як на мене, досить відомої людини в нумізматичних і боністичних колах України, від Максима Загреби, тому для мене ця річ буде цінна і з, з історією, умовно. Тому ось такий, ну, вийшов, до речі, досить великий огляд. Мене деякі мої знайомі під, підкалюють, що ти кажеш невеликий корот-, короткий огляд, а затягуєш на півгодини, годину. Ну, не можу я так, щоб швиденько. Трошки виходить більше, ніж, ніж трошки більше виходить, ніж зазвичай. Для заставки залишимо ось цю картинку. І перейдемо до огляду наступних монет вже у наступних відео. Можна ще й так зробити, і для, для огляду нам підійде. Ну що ж, любі друзі, на цьому я вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе і до наступної зустрічі.